Seat Arona, дев'ятнадцятий рік, гарний колір, гарні ледовські фари, триста шістдесят парктроніків коло з автоматичним паркуванням. дев'ятнадцятого року за шістнадцять тисяч доларів. Офіційний автомобіль, жодного підфарбування по кузову, гарна зимова резина, сорок три тисячі кілометрів пробіг. Хто не вірить, пробивайте він-код, скріньте собі і перевіряйте. Гарні ледовські фари позаду, доволі вмісткий багажник, повноцінний, повнорозмірний, є запаска. Хоч авто виглядає маленьким, але воно доволі практичне, ергономічне авто. Я спокійно позаду можу сісти сам за собою, не відчуваючи ніякого дискомфорту, навіть ноги не дістають до сідушки. У нас ледовська гарна приборка, виглядає дуже сучасно, немає аналогових стрілочок, повний лед, автосвітло, автодощ, підкермові пелюстки, шкіряне кермо, підігрів сидінь, двохзонний клімат, гарна мультимедіа з камерою. Пишіть, бо двері відкриті. Коротше, дуже крутий автомобіль, однолітровий на турбіні, сто п'ятнадцять кінських сил, з маленькою витратою палива, саме головне сорок три тисячі кілометрів оригінального пробігу. Так що приїжджайте на тест-драйв, спробуйте цей автомобіль, він доволі динамічний, по місцю з головою вистачає. шістнадцять тисяч доларів і цей автомобіль ваш.